Не про політику, а про економіку. Саме з таких слів розпочав нинішню зустріч з медійниками голова О Д А Михайло Вишиванюк. Мовляв, звітує, аби розвіяти плітки, що, перебуваючи на міжнародному економічному форумі, говорив про вибори. За словами губернатора, у Польщі мова йшла суто про участь регіону у проєкті «Сталий розвиток Карпат». Наша сторона виступила з пропозицією створення міжрегіонального інституту Карпат. Тут розроблятимуться програми для підтримки гірських регіонів. Крім Івано-Франківщини, до нього долучаться Чернівецька, Закарпатська та Львівська області.
Була ініціатива, це вже було польської сторони, щоб розмістити інститут Карпат у Жешові, оскільки ці два європарламенти з Підкарпатського воєводства, я так розумію, і оскільки це їхня ініціатива, то ми підтримуємо ідею створення цього інституту. Так, ми готові. Я думаю, обласна рада теж підтримує виділяти певні кошти для того, щоб інститут розробляв цілий ряд проєктів, які потім йшли на затвердження в Європарламент.
Кілька слів про проблему насущні. Опалювальний сезон, запевнив Вишиванюк, розпочнеться вчасно. Принаймні в цьому губернатора переконують комунальники. Як виняток Івано-Франківськ, тут не вистачає грошей для оплати за газ.
Але мер міста Анушкевичус на минулому тижні був в Києві і доповів мені, що цю проблему йому вдалося врегулювати. Наскільки вдалося, побачимо під час відкриття опалювального сезону. Ну, він доповів, що все вирішено, питань нема, Михайло Васильович, ми сезон опалювальний почнемо вчасно.
І незаконним вважає Михайло Вишиванюк рішення обласної ради щодо невизнання на території області закону України про засади державної мовної політики. На думку губернатора, таке рішення суперечить Конституції. Мовляв, в таких випадках, коли обласна рада відмовляється виконувати закон, варто залучати прокуратуру.